Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, крім того, що хочуть заморозити збільшення усіх соціальних видатків, соціалки в цілому, тобто залишити на рівні цьогорічної, ще хочуть забирати гроші з рахунків пенсіонерів. Давайте далі розберемо проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, які деталі там скриті і як ми будемо жити в наступному році. Тому що це торкнеться абсолютно кожного. Вас, мене, вашого сусіда, всіх. Проект бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який уже затвердив Кабінет міністрів, тобто склав його, передав до Верховної Ради на голосування. І якщо Верховна Рада проголосує в такому вигляді, як їм, їм його передали, то соціальні видатки заморозяться, верніше збільшення соціальних видатків заморозиться, про це ми вже неодноразово говорили, петиція була подана, но відкликана, так як сказали, що президент не, не вповноважений розглядати такі питання. То питання до уряду і Кабінету міністрів. Петиція переробляється в такому вигляді, щоб президент був повноважений її розглядати. Тож зараз активно працюємо над текстом. Якщо, ну, надіюсь, як тільки вона буде подасться, я вам відразу розповім. А ще, якщо копати глибше в цей бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, вчитуватись в деталі, то можна знайти такі чудові пункти, як про те, щоб відкликати пенсії з карток пенсіонерів. Чудова інформація, да, краще й не придумаєш. Ну ні, не все так аж там печально, всіх підряд забирати не будуть, но в пенсіонерів-переселенців, які рік не користувались своїми рахунками, гроші, які там лежали, тобто заморожені, грубо кажучи, будуть назад повертатись в бюджет. Що люди не користувались? Да? Хтось переїхав назад на окуповану територію, хтось на територію, де немає ні банкоматів, нічого, і навіть вже забув, що ті гроші йому колись там як В П О нараховувались. Ну, хтось за кордон. Різні можуть бути, різні можуть бути причини, але наслідок буде один. Якщо не користувались, то вони будуть відкликані назад у бюджет. Якщо ще покопатись в тому бюджеті, то можна знайти там і приємні новини. Ну, такі як індексація пенсії, я вже казав, да, що йде мова про її збільшення. А от можна ще знайти новину, що посеред року буде його перегляд. І якщо країна побачить, що в неї є лишні кошти, що проект виконується, то е, заплановано все-таки здійснити перерахунок соціальних стандартів, тобто виплати по інвалідності, виплати на дітей, прожитковий мінімум, прожитковий мінімум для непрацездатних, який напряму впливає на мінімальну пенсію, е, яка буде збільшуватись, якщо її будуть переглядати в сторону збільшення, е, буде збільшуватись Доплата за наднормовий стаж, але це все буде збільшуватись лише якщо в Україні буде позитивна динаміка розвитку. Тобто, якщо посеред року, скажімо, в липні, Кабінет міністрів, да, засяде і подивиться, ага, все хорошо, війна, дай Боже, закінчилася, підприємства працюють, люди повертаються, все, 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 все добре, все, можна підіймати прожитковий мінімум. І тоді я такий вам на Народній думці, да, як завжди, один з перших, як завжди, один з найактуальніших, розповідаю, що все, кінець епохи бідності закінчений, Кабмін і Верховна Рада вирішили піднімати людям виплати. З радістю то б розповів, якщо так трапиться, но в проєкті бюджету є закладений той пункт про перерозгляд, про повторний, повторний розгляд. Но в загальному, якщо дивитися, то на соціальні видатки закладено на п'ятдесят мільярдів менше, ніж в тому році. На п'ятдесят мільярдів було е, триста двадцять в минулому році, в цьому двісті сімдесят. На кому мають економити, як врізати, кому не будуть виплачувати. Проте ми вже також неодноразово обговорювали, так, на каналі Народна Думка є відео, можете передивитися, де я казав, як соціалка буде виплачуватись по-новому. І от судячи з цього проекту бюджету, то з нового року почнуть то все активно впроваджувати. По-перше, що соціальні виплати будуть більш е, ціленаправлені, саме, як вони називають, адресні, да, більш адресні, видаватися лише в тому випадку, коли людина от саме гостро-гостро зараз в них нуждається, ну просто без них не може прожити. У всіх інших випадках будуть відмовляти. Далі, якщо людина гостро нуждається і використовує їх півроку, але за цих півроку нічого в житті своєму не поміняла, то також будуть зніматися, відкликатися, не будуть переоформлятись далі. І от всі ці соціальні такі обмеження дозволять скоротити оті видатки, на які просто не закладені гроші. Тож, активно розбираюсь, вам, дорогі мої глядачі, розповідаю, долучайтеся, щоб нічого не пропустити. Разом будемо розбиратися з тим всім. Бачимо, яка ситуація наразі. Чекаємо тексту від юристів відносно нашої з вами петиції, яку будемо подавати, так, переробленою уже другий раз. Тому будемо подавати до тих пір, поки вона не прийметься, а потім голосувати за нього і щоб розглядали. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка і уважно дивіться за інформацією, дорогі мої глядачі.